Всім доброго дня. <laughs> Як бачите, на вулиці не погодка, а пісня. Ну, пісенька ця скоро дограє, і з неділі починаються холода. Зараз ми про це трошки поговоримо. А спочатку хочу вам сказати, що в понеділок, сьомого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, буде у нас прямий ефір о двадцятій тридцять. Стартуємо. Нам потрібно розіграти два костюма від виробника Керея. Це в нас будуть один костюм, це з вишиванкою для одного пасічника, це в попередньому ролику був розіграш, а другий костюм це в нас буде пес-патрон. Після того, як ми розіграємо з вами о двадцятій тридцять ми стартуємо, ми розіграємо з вами костюми. Далі я підключу нашого пасічника, виробника крафтових напоїв Віталія Крома. Він виробляє напитки різні, там і алкогольні, і безалкогольні, і мед, і квас, і, і що там іще? Не мед, цей <laughs> мед і квас кажу. Він виробляє і квас, і пиво, і що там, і всякі нас медовухи, всякі настойки. Поспілкуємося з ним, дуже цікаво буде. Також я попросив, щоб він для нас підготував рецепт якогось класного квасу. Тому що в мене теж меду осталося. Думаю, нароблю квасу і літом будемо пити. Оце отак. Ну, трошки поспілкуюся, звісно, і з вами. Чому в понеділок? Тому що на виходних не виходить в мене. Нічого страшного. Вечором всі відпочивають уже, якийсь там годинку уділите времени. Всю. А тепер давайте про цю погоду, не дуже хорошу, поговоримо. Е, ну, ви бачите, зараз погода просто замечательна. І он, якщо я вам покажу абрикоска, воно, бачите, он, отак. Он цвіте, он цвіте. Абрикоса – це Полтава, я в місті Полтаві знаходжусь зараз. Абрикоса цвіте повним ходом. Ну, як повним ходом? Ну, цвіте капітально, воно, дивлюсь. І якщо буде мінус два, як передають ось Полтавська область на слідчій неділі, гаплик буде цій абрикосі. Абрикос просто не буде. У мене на пасіки ще не цвіте. Батькам дзвонив, кажуть, ще не цвіте абрикоса. З понеділка передають холода сильніші. До мінус двох і сніга, і, і взагалі цілу днів десять я подивився погоди, погоди зовсім немає. Як це вплине на розвиток бджолосім'ї, нічого хорошого з цього не буде. Тому що вони зараз стартанули, розплод, бджоли почали виходити, а зараз оці мороза і оцей холод, ну, не дуже це хорошо, воно притормозить його. Давайте я трошки розкажу, що треба, як допомогти бджолам, те, що я зробив би, аби треба було зробити. І ще хочу сказати сразу за пильцезборники. Пильцезборники я продаю, апіс, кому цікаво, звертайтеся. Але ті, хто їх включав, я не кажу це за Одеську область, ну ще рановато включать, ну як не крутіть, ну потроху там собрали, ну ви ж контролюєте, щоб їм же осталось. Представте, ви собрали цей пилок без конца і краю на базар, бо вам треба на базар. А тепер приходять холода, і що далі? І тепер у них в гнізді не остається пилку. Це дуже, не дуже хороша штука, поняли? Тому якщо ви собираєте, то дивіться, контролюйте, щоб у рамках був пилок. Зараз їм треба це десять днів десь його брати. А його нема, тому що ви його собрали пильцезборниками. Тому треба дуже обережно. Я вважаю, що бджолосім'я повинна набрати його, щоб у неї був, хай не, хай не перевищає той запас, але щоб у них був запас цього пилку для, для споживання перги, звісно, не пилку, вже в вуликах перга. Для виготовлення, для вигодування розплоду і так далі. <clears throat> А якщо немає його, то, звісно, який там розвиток буде, коли ви його відбирали. Далі.
Ну, пильцезборники є, кому цікаві. Пильцезборники зараз хід сезону. Е, дальше хочу вам сказати, оце стою аж в курточці, мені аж припікає вже. Хочу сказати вам, як застерегти свої бджолосім'ї від таких холодів. Можливо, я ще раз не касається, це Одеської області, в них там тепло завжди. Це ось Полтавська область і, і ті області, які біля нас. Дивіться, перше, що треба зробити, це щоб було утеплене гніздо. Тому що зараз розплод з'явився, бджоли зараз, якщо при мінус двох, вони, звісно, будуть зжиматися в клуб. Да, він не такий буде, як зимою, але він все рівно буде. Тому вам треба зробити, щоб утеплено, утеплити трохи гніздо збоку, зверху, щоб тепло було їм. І я б рекомендував би сітку прикрити. Я, в мене сітка зараз закрита, тому що оцей розплод, який цей, вони щас, бджола починає мінятися, бджоли ще не дуже багато у вуликах. І оце, оце така холодильник, оцей, що який прийде. Ну, це не, не дуже хорошо. Тому я ж кажу, дніще, якщо у вас відкрите сітчате, закрийте його лучше. Далі, що саме основа, основа основ, це подивіться про, подивіться про корма. Якщо у вас корма є у вулику, і вони не на самих тільки крайніх рамках, а так, щоб були і в гнізді, тому що бджоли, якщо буде дуже холодно, вони не зможуть переходити на крайні рамки за кормом. Побезпокойтесь так, щоб біля гнізда, ну, щоб був медок. Якщо меду в рамках у вас мало дуже або його зовсім немає, що я вам рекомендую зробити? Декілька речей. Перше зробити це положити канді, купити канді, положити його зверху гнізда. Якщо немає у вас можливості канді, можете купити сахарну пудру в магазині, замістити самі, нічого там складного немає. І зробити, і зробити, получається, канді і положити. Якщо у вас немає змоги зробити канді, ви можете зробити, куп-, ну, взяти просто меду сівшого, закристалізованого, наложити його в пакет і розложити його в пакет і положити також на гніздо. Якщо у вас немає і меду, <laughs> то просто, значить, візьміть сироп, наколотіть один к одному. Один, одна літра води на один кілограм цукру і зверху ложіть його в кульочку. Якщо ви думаєте полу-, налить в кормушки в бокові, навіть кормушка-пушка, вони туди не підуть зараз. Якщо у вас кормушка потолочена і вона тепла, можливо, вони туди підуть. Якщо ж, в залежності, яка дуже погода буде, наскільки буде це морози, наскільки це будуть холода. Але кулька, з кулька вони будуть брати по-любому. Ну це так, саме головне, щоб був у них корм. Що іще? Та більш нічого й немає чого сказати. Оце основа основ, це щоб був корм, і це щоб було, і це щоб було утеплене. Всю, я хочу вам подякувати за увагу. Я тут ходжу по вулиці, люди дивляться, вони, для них це диковина, що хтось ходить з камери, щось знімає. Хоча у нас в Україні одні блогери. Що не візьми, та блогери. Так, е, що вам сказати, до понеділка. В понеділок зустрінемося о двадцятій тридцять на ютуб-каналі Баскевич Андрій. Кому треба медогоночки, воскотопки або, або ж електропривода, або ентернармінчик ви обробляєте. Ну, ще я рановато, я ще не обробляв, але буду трошки пізніше обробляти теж. Пильцезборники, звертайтесь до мене, телефон ви мій знаєте. Я завжди на зв'язку з десятої ранку до дев'ятої вечора. Гарного вам дня. Побільше по таких днів теплих було б, щоб у нас був розвиток дебелий, але погода нам трошки корективи свої вносить. Ну що ти зробиш? Ми нічого не можемо з цим подіяти, але ми можемо просто застерегти наших бджіл і зробити так, щоб цю непогоду вони перенесли Нормально. Так, дивлюсь, нічого не забув на лавочці. І буду шурувати я. А буду шурувати я на нову почту зараз. Все. <laughs> Всім пока. До зустрічі.